Вправа 1739. Катер, власна швидкість якого 46,55 км за годину, подолав відстань від Києва по Дніпру до Запоріжжя за 12 годин. Швидкість течії Дніпра напрямлена в бік Запоріжжя і дорівнює 0,95 км за годину. Перше завдання – знайди відстань від Києва до Запоріжжя по Дніпру. Ну, щоб знайти відстань від Києва до Запоріжжя по Дніпру, нам необхідно знати, а з якою швидкістю катер плив по Дніпру. Нам треба знайти швидкість катера за течією річки. Ну, якщо катер тече вниз за течією, то течія йому допомагає, то окрім власної швидкості, ще кожну годину вона його буде зносити додатково на 0,95 км. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Отже, тоді ми записуємо, що 46,5, 55 сотих, 46,55 плюс 0,95 це дорівнює. Щоб не додавати стовпчик, давайте ми 5 сотих заберемо звідси і сюди додамо. То тоді тут у нас залишиться 46,5 додати. А якщо ми 5 сотих сюди додамо до 0,95, то у нас буде 100 сотих або одиниця. Ну і разом це буде 47,5. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість катера за течією. Швидкість катера за течією. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, яка швидкість катера за течією річки, і знаємо, що катер приплив від Києва до Запоріжжя за 12 годин, то як нам дізнатись відстань, пишемо друга дія. Отже, згадуємо, що S, відстань, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. В нашому випадку швидкість катера за течією 47,5, що множиться на 12.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 47,5. Ну, давайте десь тут 47,5, що множиться на 12. Множимо. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 2 – це 14, плюс 1 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 2 – 8, плюс 1 – це 9. 475 на 1 – це 475. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – це 10, плюс 7 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 1 – це 5. Ставимо один знак після коми. 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 570. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, то це будуть кілометри. Це у нас буде відстань. Відстань від Києва до Запоріжжя по Дніпру. Гаразд. Ми вже дали відповідь на перше завдання. Читаємо друге завдання. А за який час катер подолає той самий шлях у зворотньому напрямку? Ну, у зворотньому напрямку у нього зміниться швидкість. Йому вже течія буде не допомагати, а вона буде йому заважати. То давайте тоді запишемо, що це вже буде друге завдання. Перша дія. Дізнаємося швидкість течії проти швидкість катера проти течії. Тобто треба від швидкості катера 46,55 треба відняти 0,95. І це дорівнює.
Ну що ж, можна, звичайно, відняти стовпчик, але можна і усно це зробити. Щоб було простіше, дивіться, ми і зменшуване, і від'ємник до них додамо 0,05. Від цього різниця в нас не зміниться. Якщо ми і зменшуване, і від'ємник збільшимо на 0,5. Якщо ми тут додамо 0,5, то це в нас буде 46,6, бо 60 сотих – це 6 десятих. Відняти. А тут, якщо ми додамо 0,5, це буде 100 сотих або одиниця. Відняти одиницю. Ну і це буде тоді 45,6. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість катера. Швидкість катера проти течії. Проти течії є. Ну що ж, зараз ми вже знаємо, з якою швидкістю буде рухатись катер. Як нам знайти час руху? Треба загальну відстань, ми вже знаємо, що по Дніпру вона складає 570 км, поділити на швидкість. Записуємо тоді друга дія. Отже, згадуємо, що Т час, це треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює, відстань у нас є 570 кілометрів. Треба поділити на швидкість 45,6. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому праворуч на один розряд у діленому і дільнику. То це буде тоді 5700, що ділиться. Ну, а тут у нас 456, що ділиться на 456. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже абсолютно нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо 5700, сподіваюсь, місця вистачить, 5700, що ділиться? Що ділиться на 456. Ну що ж, давайте ділити 570 ділимо на 456, це буде 1. 1 на 456, це буде 456. Віднімаємо.
0 мінус 6 не віднімається, позичаємо 10 мінус 6 це 4. 7 забрали одиницю, це 6, 6 мінус 5 це 1, 5 мінус 4 це 1, додаємо 0. Отже, 1140 ділимо на 456, це буде 2. 6 на 2 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 5 на 2 це 10, плюс 1 це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 це 8, плюс 1 це 9. Віднімаємо. Так, ну що ж, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо 10 мінус 2 це 8, 4 забрали одиницю це 3, 3 мінус 1 це 2, 11 мінус 9 це 2. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 12, дописуємо 0. Отже, 2280 ділимо на 456, це буде 5. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 5 це 25, плюс 3 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 5 це 20, плюс 2 це 22. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас вийшла 12,5. У дужках записуємо чого? Годин. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, залишаються години. Так, пишемо це час руху катера. Ну що ж, а зараз давайте тоді запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше завдання. Знайди відстань від Києва до Запоріжжя по Дніпру. Ми знайшли 570 кілометрів. Є. І друге завдання. За який час катер подолає той самий шлях у зворотньому напрямку? Ми знайшли 12,5 годин. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху і дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.